Подбираю узор, как мне нравится. Не хочу темное вязать, хочу солнышко. Хватит горя уже у нас тут.
Це Зоя Кудако, шістдесятивосьмирічна переселенка з Херсону, яка в січні цього року разом із чоловіком переїхала до Чернігова. Тут, аби вижити, жінка власноруч плете та продає килимки з бавовняної тканини. Частину своїх килимків і виручених за них грошей через волонтерів віддає на Зе Ес У.
Связала пять ковриков, четыре на продажу, один отлаживаю в окоп. Я отдаю Светланке, она знает, куда их отсылать, где что этот. Я, я без всяких вопросов.
До Чернігова жінка разом з чоловіком приїхала після звільнення Херсона. Обидва їхні сини військові.
Восемь месяцев каждый день боятся, что к тебе постучат и заберут, потому что все документы, что мои дети войны, военные на войне, все остались, никто не спас их, никто не вывез. И я каждый день боялась, жахалась от звонка, что ко мне придут и заберут. Чи деда, чи меня, чи вообще обоих. Они такое творили, когда выходили, вывозили машинами, заходили в квартиры, в дома, на пол. Не с лицом. Поднимешь голову — убью. Все, что им нравится в доме, набрали постельным бельем, не, не цурались. Унитазы. Я вообще в шоке.
У Чернігові подружжя опинилося, щоб провідати одного із синів, який отримав поранення, захищаючи місто.
Правая сторона вся в осколках, когда он спасал людей. Он, он накрыл своим туловищем командиров двух и, и солдат двадцать четыре человека спас, чтобы они не погибли. Бо стреляли по автобусу. Первый автобус взорвался, в него попали, а он крикнул всем с автобуса бегом. И они под, под обочину моста, и он как раз всех, всех солдаты повыскакивали, успели выскочить.
Плести килимки для військових Зоя Кудако почала ще в Херсоні.
Собирала волонтерша э, хлопцам в окопы одеяло шерстяні. Кому не жалко яке. А у меня не, у меня шерстяного ничего нет, у меня тоненько все. Я говорю, можно я, говорю, плету коврики, отдам эти коврики, чтобы они хотя бы еще и под попу что-то подстелили. Ой, вы что, говорит, я говорю, да, я буду вязать, приезжай, забирай. Мне есть что, я и буду вязать. Она погибла, эта девочка, через три дня.
Зоя Кудако згадує, що саме плетіння допомагало їй відволікатись. За один день жінка може сплести три килимки.
Надо ж чем-то заниматься. Сын в окопах. Один там, один тут. А чем?
Сидела, вязала. Нужно было отвлекаться. Свистит где-то, полетела. Перекрестилась, что не нас. И, и, и дальше, а что делать? Я здесь жахаюсь до сих пор от сирены.
У Чернігові Зоя Кудако познайомилась з волонтеркою Світланою Дубок, яка звернула увагу на її килимки.
Подивилась, сидить людина на комарнику, поряд мільйон комарів, нема засобу захисту. Серце не витримало, підійшла. Тим паче ніхто не підходив, не купував коврики. Ми такі коврики, мої дівчата плетуть, і ми відправляємо, називаємо їх піджопники, хлопцям відправляємо на фронт.
Жінки подружились, і Світлана стала посередником між Зоєю Кудако та військовими.
Я їх відправляю. Якщо питаються для хлопців, то додаю перев'язку, якусь ліки і посилку відправляю на фронт або тій людині, яка буде передавати. Вона зараз каже: Свєта, знайди мені спиці, і я буду в'язати твоїм пораненим в шпиталі оці носки, які мої дівчата в'яжуть з гудзичками, щоб на протези вдягати або на поранену ногу.
Зоя Кудако продає килимки біля свого будинку на вулиці Пухова. Далеко ходити не може, бо має проблеми зі здоров'ям. Олександра Мілашевська, Дмитро Фальчевський, Суспільне, Новини Чернігів.